Яким буде життя у 2050 році? Бачення цього показують на технологічній виставці в Токіо. Приміром, одна компанія вважає, що трансформери стануть буденністю.
一人乗りの四輪の自 動車に変 形して、道 路を走って移動して、立 ち上がって移動の作業 をし たりっていうのをできるような、本物 のロボットを 作ろうとしています。
За малих літ ми часто дивилися аніме з роботами-трансформерами. Ми думали, що вони будуть реальністю, але цього не сталося. Тому ми вирішили зробити їх самі.
У цього трансформера рухається лише верхня частина. До наступного року компанія хоче створити електромобіль-трансформер завбільшки з малолітражку.
によって動く モビリティです。
Маємо надію, що колись його можна буде використовувати в надзвичайних ситуаціях.
で、車の大きさも、小さくて、軽自動車より一回 り小さいミニカーという 規格で、道路 を走る予定です。
Приміром, якщо станеться пожежа, він зможе дістатися туди і допомогти людям. А в разі стихійного лиха він зможе доїхати до потрібного місця дорогою, а там уже трансформується в гуманоїда і допоможе.
なので、東 京のような狭い道が ある街中でも、スイスイっと小 さい大きさで走って移動することができて。
Аеротаксі теж можуть стати звичним явищем.
Аеротаксі працюватиме на електродвигунах, що живитимуться від акумуляторів. Завдяки цій технології літальні апарати стали набагато тихішими.
Літальні таксі розробляють у багатьох країнах, але запустити цей сервіс поки що важко. Інша річ – дрони. Вони давно доставляють товари та допомагають у надзвичайних ситуаціях.
2050年はかなりいろんなところで 飛んでるかなで、現時点ではドロ ーンかなり飛ん ではい るんですけど、市 街地 で飛ばせ ない、安全性の
Думаю, до 2050 року дрони літатимуть у багатьох місцях. Вони вже літають, але є різні перешкоди, такі як неможливість літати в містах. Це небезпечно, бо заряду батареї вистачає ненадовго.
だからバッテリーの持ちが、
Але маю надію, що за 26 років ці проблеми вдасться вирішити.
そういったいろん な障壁があるんです。今から26年後の未来ですね。
На виставці також показали транспортний засіб у вигляді черепахи. Захід проходить у Національному музеї провідної науки й технологій.
さあ、ビッグフェイス。ロボットの歴史からいってみようか。